Пане Олександр питає, у нас по проекту запроектовано стіну триста вісімдесят міліметрів повнотілої цегли плюс утеплення газоблок двісті міліметрів Аерок Д сто п'ятдесят. Підскажіть, чим можна замінити Аерок Energy Д сто п'ятдесят, бо завод Аерок закрився. Дякую. Він не закрився, він знаходиться на націоналізації, є декілька фірм, котрі на нього претендують. Це Ковальська, я знаю, одна з них хоче його придбати, тому що він московітський завод, а по закону націоналізація повинна бути. От. Справа у тому, що у вас недостатньо утеплення, пане Олександр. Згідно нормативу, у вас повинно бути мінімум двісті міліметрів П С Б щільністю від вісімнадцяти кілограмів на метр кубічний. Від і більше. Навіть шістнадцять кілограмів вам треба двісті п'ятдесят міліметрів утеплення. А так як газоблок він холодніший, то газоблоку вам треба, ну, десь триста міліметрів. триста — триста п'ятдесят. Ви уявляєте, яка у вас стінка виходить? Тому газоблок ми можемо використовувати як утеплювач, наприклад, з ефективною керамікою на теплому розчині. Тоді так, ми вийдемо на норматив, на нормативну. При тому зверніть увагу, що у вас повнотіла цегла триста вісімдесят міліметрів. На жаль, на жаль, друзі, в наших нормативах не нормується максимальна інерційність. Інерційність вашої стіни, вона буде доволі висока. Дуже висока. І може так статися, що ви навіть на початку літку, літа або в кінці літа захочете вмикнути опалення. Тому що дуже зайва інерційність. Якщо ви стіни ще не клали, я вам раджу їх класти на теплий розчин. Таким чином ви зменшите інерційність стіни. Вона у вас забагато. Забагато, друзі. Що занадто, то не здраво, пам'ятайте це. От, тому раджу вам звернути на П С Б Г один, тобто самозатухаючий, щоб він був максимально безпечний. Ну а там вже по грошах дивитися, або на основі графіту, або звичайний П С Б. По факту великої різниці насправді немає.